Два роки їздив на Дніпрі, починав з Дніпра взагалі.
О, цікаво. І?
Да. Ну і це було двічі-тричі е, подія, вона була яскравіше, коли ти кудись доїхав.
<laughs> Там цілі були трохи інші.
<laughs> Да.
Ну.
Там було ціль доїхати, не стати ніде.
О, і я так розумію, вбитність цих мотоциклів, в принципі, час, який ти проводив під ним, був набагато більше, ніж ти проводив на ньому.
Ну да, ру- руки завжди чорні, масі.
Зате матчасть мотоцикла вивчена була повністю.
Ну таке, завжди знаходились люди, які допомагали. І всякі там дяді Васі, і всякі там пацани, які в цьому краще шарять.
Mm.
Але зараз, да, зараз робимо з дизельними двигунами, вони більш надійні. Хоча є хлопці наші в інших містах роблять Дніпри теж нормально, бензинові.